Із серпня батьки першокласників можуть отримати грошову допомогу від держави. Це п'ять тисяч гривень, які можна витратити на те, щоб купити шкільне приладдя, одяг і взуття. Оформити виплату можна через Дію, через застосунок, ніяких довідок, нікуди не треба ходити. Гроші нарахують на Дія-картка.
З нами Валерія Коваль на прямому зв'язку. Це заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Наші вітання вам, пані Валерія.
Давайте налаштуємо звук, щоб ми могли чути пані Валерію, ну і ми з'ясуємо купу таких важливих деталей, а чи потрібно ставати, приміром, на чергу. Да? От у нас з тобою, ну у тебе ж школярка, да?
У мене школярка, але у мене третьокласни... третьокласниця. Моє перше питання, а чому тільки першокласники?
Ну, тому що зворотньої сили закон немає, це інакша історія.
Ну, це правда.
Теж прикро про те, що ми хотіли би отримати більше виплати, але тим не менше, у тебе і у мене майбутні першокласники, чи треба нам вже, як в дитячий садочок, ставати на чергу? Пані Валерія, як чуєте?
Вітаємо.
Я вас чую чудово. Доброго вечора.
Клас. Що таке пакунок малюка, хто його може отримати? Ну і одразу давайте. Нам з Микитою, у нас малюки, мої майже два, Микиті, Микитиному трохи більше року. Нам на чергу вже ставати?
Ні, я намагався там, не пропустили.
Чи, чи, чи ви ще вигадаєте для наших щось більш, більш, більш об'ємне, так?
Так, давайте розкажу трошки детальніше, що ж таке пакунок школяра. Пакунок школяра – це програма, яка була ініційована президентом України, державна допомога родинам, які ведуть своїх дітей в перший клас в цьому році. Вона передбачає виплату п'яти тисяч гривень одноразово для того, щоб підготуватися до школи. Цю програ-, цю допомогу можна витратити на одяг, взуття та канцелярські приладдя.
Так, так а нам ставати з Микитою на черзі, чи це стосується тільки тих, хто з цього року йде двадцять п'ятого в перший клас?
Окей.
Так, це в цьому році це стосується саме тих дітей, які йдуть в перший клас, так, в цьому році. А для ваших діточок, я впевнена, будуть ще інші програми, коли вони підростуть і будуть готові йти вже до школи.
Скажіть, а як цю виплату отримати?
Це дуже легко, швидко, як завжди, в Дії, в декілька кліків. Необхідно зайти в Дію, в розділ «Допомога від держави», обрати пакунок школяра, там обрати дітей, за яких ви хочете отримати допомогу. Тобто, якщо родина має двох, трьох і більше дітей, то допомога надійде на кожного з дітей. І от далі обрати картку, дієкартку, якщо ще не відкрили, або одразу можна її відкрити, і допомога нарахується на цю дієкартку.
Тут треба зауважити, що допомогу подати заяву на отримання допомоги необхідно до п'ятнадцятого листопада, а витратити кошти можна буде протягом півроку з дня надходження грошей на діакартку.
А як швидко будуть надходити, чи ви знаєте відповідь на це запитання?
Так, протягом чотирнадцяти днів мають кошти надійти на картку.
Ага. А які є обмеження щодо цієї програми і технічний момент? Якщо у мами і у дитини різні прізвища, як тут, чи можна обійтися без візиту в соціальні установи?
Якщо коректно, правильно внесено з, із, дані про дитину, навіть якщо мама змінила прізвище, то такі діти також будуть відображені в мобільному застосунку, і для них також можна буде отримати допомогу. В разі виникнення якихось запитань можна звернутися завжди в нашу службу підтримки «Дія», яка завжди на зв'язку з нашими користувачами і зможе допомогти.
Обмеження є якісь?
Обмеження немає, лише що допомогу на дитину можна отримати один раз, тобто якщо і мама, і папа подадуться, тоді виплата надійде лише одному з батьків.
Дякуємо, пані Валерія. Заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистем цифрових та офлайн персоналізованих сервісів Валерія Коваль була на прямому відеозв'язку.